Доброго ранку. І сьогодні про штрафи, які були скасовані в судах. Хочу нагадати, що дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року з'явилась частина третя статті двісті десятої порушення правил військового обліку Кодексу України про адміністративне правопорушення. І е, з цього моменту частина третя передбачає відповідальність за порушення правил військового обліку, вчинені в особливий період або під час воєнного стану фактично. І постановами територіальних центрів комплектування ця частина почала застосовуватись до випадків, які мали місце до дев'ятнадцятого травня. І суди почали скасовувати ці постанови про накладання штрафів, тому що неможливо застосувати таку частину до випадків, коли ця норма з'явилась. Оскільки цей закон посилює відповідальність адміністративну, він зворотньої дії не має. Тому е, за юридичною термінологією немає ретроспективної дії. Він може поширюватись лише на випадки після дев'ятнадцятого травня. Тому були скасування цих постанов. І я повинен сказати вже щонайменше Рівненська область, Вінницька область скасовують штрафи, накладені там переважно сімнадцять тисяч гривень. І я думаю, що така сама практика буде і відносно статті двісті десятої з позначкою один. Мова йде про порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку, тому що там так само є кваліфікуюча обставина вчинення під час е, воєнного стану в особливий період. Е, що хочу нагадати? Нагадати хочу, що треба все ж таки дотримуватись норми закону, це по-перше, і по-друге, знати законодавство. Тому я закликаю знати законодавство і дотримуватись його вимог.